Роде наш красний, як море без чайки, так дім без хазяйки, як без коріння стебло, так і без гурту село. Без гурту громади нема і поради, а слово до слова, і вийде розмова. Тож по праву першою до святкового слова запрошується сільський голова села Яреськи Палівода Валентина Петрівна.
Дорога Яреськівська громада та наші дуже бажані гості. Сердечно рада бачити всіх вас на цьому святковому майдані з нагоди святкування Дня Яреськівської громади. За часи незалежної України, з дня прийняття Конституції, у нас з'явилася нагода і почесне право провести вперше день нашої громади. Щоб припинити суперечки і примирити можливих опонентів, нагадаю, що відповідно до статті 1 про місцеве самоврядування, територіальна громада – це жителі, об'єднані постійним проживанням у межах села, селища, міста, що є самостійними адміністративно-територіальними одиницями або добровільне об'єднання жителів кількох сіл. А стаття 140 Конституції говорить, що місцеве самоврядування є правом територіальної громади жителів села чи добровільне об'єднання у сільську громаду жителів кількох сіл. Після прийняття Конституції по всій Україні повинні були проведені були загальні збори 50 плюс 1 у всіх адміністративно-територіальних одиницях. Проголошено статті Конституції, прийняті статути громад, утворені представницькі органи громади ради, утворені комунальні підприємства, організації, суди, поліція, прокуратура і решта органів господарювання і влади. Проголошено курс на інвентаризацію всього національного багатства, відкриті рахунки громад, виготовлені печатки громад і розпочата господарська діяльність громади. Яреськівська громада зайшла в конституційне поле лише 31 липня 2015 року. А село Бухуни, Соснівка, Гончарі, Хвальки і Нижні Яреськи остаточно з'єдналися в одну об'єднану сільську Яреськівську громаду 2 грудня 2015 року. Отже, минув повний рік, як Яреськівська конституційна сільська громада провела відповідно до закону загальні збори, має свій статут, який постійно буде змінюватися. Перед нами постало зараз дуже нагальне питання – відкриття рахунку громади. Адже держава не спромоглася, вона взяла курс на тотальну приватизацію всього майна і всього господарювання. Адже по сьогоднішньому законодавству громада подібна немовляті, яка безвольно лежить під цицькою, вибачте за слово, матері, і годується лише тим, що в нього ввілють у вигляді податків. Сама ж громада не заробляє, не розвивається, не примножує національне багатство. Це злочинна бездіяльність, на мою думку, з боку правлячих еліт, адже саме в господарській діяльності глибоко захований ключ до добробуту нашого народу.
Бо громада сама створюватиме потрібну кількість їй робочих місць, сама бачитиме, якими ресурсами вона розпоряджається і як їх використовувати. Але життя триває, і ми не стоїмо на місці. За цей рік у багатьох раніше байдужих відкрилися очі, і цей процес уже незупинний. Все більше і більше людей включається в нашу справу, самоорганізовується, хоче покращити життя українців. Я зараз хочу вам продемонструвати, як змінилася наша громада за цей рік. Цілий рік ми відбивалися з усіх сторін нападки про те, що громади немає. Це говорять тільки невігласи, бо згідно Конституції громада – це найменша структура нашої держави. З неї починається все народовладдя, яке йде знизу до гори, про що мріяли ми при Радянському Союзі. Адже поки що йде перекіс в бік тоталітарної приватизації національного багатства. Але вже недовго залишився час, і народ прокинувся. Інше питання, що в громаді не ведеться господарська діяльність, і ми ще не облікували те, що ще не розграбили і не приватизували швидкі на руку. Так, це явище тимчасове, адже вже зараз ми побачили силу громади. Громада в перекладі означає мир, тобто там, де є спільна дружна населена громада, завжди пануватиме мир і злагода і порядок. За минулий рік ми з радою запланували, провели безліч корисних для наших сіл справ. А саме, ви знаєте, що ми при сільській раді відкрили, можемо реєструвати зараз місце проживання і знімати з реєстрів. Виділили 105 тисяч 600 на додаткову оплату за вуличне освітлення. Виділили 8 тисяч 600 для встановлення 7 таймерів по мережі вуличного освітлення і включили ще 8 додаткових КТП. Виділили кошти, встановили вуличне освітлення в селі Гончарі на суму 4719 тисяч. Виділили фінансову допомогу, коли була скрута при переході на попередню оплату комунальному підприємству близько 100 тисяч. Пофарбували силами 10-класників зупинки на Матяшівці на суму 1326. Виконали поточний ремонт асфальтування 5 вулиць. Виконали поточний ремонт, виконуємо зараз в даний час защебеніння наших вулиць, яких панує зараз бездоріжжя. Встановили зупинку на суму 67 тисяч 800. І дуже-дуже багато всяких справ. Загалом наші вулиці будуть, наші дороги будуть впорядковані близько на суму 2 мільйона 400 гривень. Нещодавно ми виділили 420 тисяч на встановлення вікон у нашій школі. Допомагаємо нашому садочку. Знову ми виділили близько 140 тисяч для того, щоб поміняти в школі сантехніку.
Виділили на меблі близько 60 тисяч на меблі у садочок. І дуже-дуже багато справ, яких ми будемо звітувати. До речі, зараз уже нам дали відповідь, і ми створили свій сайт, не сторінку, веб-сторінку, а сайт. Адресу ми <clears throat> вам скажемо, і ви будете там читати всі наші новини. Тому я хочу сказати, що всі люди, які проживають на нашій території, а це п'ять населених пунктів, це Гончарі село, Хвальки село, село Бухони, село Соснівка, село Нижнє Яреське і Яреське. Це всі наші жителі. І ми мріємо, щоб вони не відчували ніколи ніякої меншовартості, не було в них ніяких комплексів. Моя мрія, щоб наші села жили як одна сім'я, любили, вболівали, допомагали один одному. Щоб у віддалені села прийшла цивілізація, не розруха і знищення від надуманого об'єднання. Якщо громади почнуть самі заробляти кошти і керувати своєю матеріальною маленькою економікою, от тоді оживе економіка України. Закон про об'єднання, ви в цьому вже скоро переконаєтеся, це не є український. Нам треба боротися за кожні Гончарі, за кожні Хвальки, які надихали своєю силою, своєю енергетикою, і щоб вони не зникали з карти. Я вітаю вас усіх, дуже вдячна, що ви прийшли, знайшли час в такий жаркий час, в таку погоду, прийшли на це свято, щоб ви повідпочивали, щоб ви набралися сили. Адже, як говорив батюшка Богдан Федорович, і взагалі релігійні служителі говорять, що коли там, де є дві людини, там вже є Бог, а де є три людини, там вже громада. Тому я хочу сказати, що ми сьогодні один з одним будемо мінятися позитивною енергетикою. Ви побачите, які в нас люди тут трудолюбиві, що вони вміють. І це тільки перший раз. У нас сьогодні перший раз відбувається рік нашій громаді. Подивіться, які в нас вишивальниці, які в нас вишивальниці бісером, які в нас є гончарі. У нас вже є гончарі, у яких є справжній гончарний круг. Ми сьогодні можемо поїздити на справжньому коні, поторкатися до нього, побачити цю тваринку. Я хочу сказати, що я ще назву пізніше, скільки нам безкоштовно надали допомогу спонсори наші, в тому числі і атракціони. Щасливого вам сьогодні відпочинку і в добру путь нашій громаді.
Ми хлібом і сіллю друзів зустрічаємо, хай більше у світі в нас братів, хай в кожнім домі будуть короваї, щоб люд ніколи хліба не просив. І зеленіють сонцем виднокраї, і пшеницями доля зашумить. Ми хліб і сіль на щастя вам вручаєм. Нехай вас Бог з небес благословить. Шановна громада, прийміть цей коровай від приватного підприємця Веремійченка Анатолія Миколайовича.
Дякуємо.
А ми запрошуємо до святкового вітання голову Шишацької районної державної адміністрації Іваненка Віктора Борисовича.
Доброго дня, шановна Яреськівська громада. Я дуже радий з того, що сьогодні запрошений на дане свято. Наша політика державна на сьогоднішній день спрямована на шляху до децентралізації. Це вперше за багато років ми реально можемо говорити про те, що влада буде на місцях, про те, що кошти, які заробляє громада, будуть спрямовані для розвитку цієї ж громади. Ще багато потрібно буде зробити попереду, ще багато недопрацювань. Але є реальний шанс, є реальні кроки, якими ми йдемо зараз. Тому, користуючись нагодою, я хочу вас привітати з цим прекрасним святом. Хочу побажати вам добробуту, процвітання. Адже Яреськи завжди славилися своїми працьовитими людьми, прекрасними родючими землями, краєвидами. Недаремно Олександр Довженко зняв легендарний фільм саме в Яреськах. Саме про цю землю, який цей фільм став відомий на весь світ. І саме селище Яреське прославило Олександра Довженка цими прекрасними краєвидами. Я хочу привітати вас і побажати добробуту, миру, щастя, злагоди, щоб в ваших серцях завжди була радість, щоб ви отримували задоволення від життя, отримали винагороду, яку ви заслуговуєте за свою працю. Я хочу, щоб отаких свят було побільше. Я хочу, щоб в цьому краї завжди панувало добро. Окрім того, користуючись нагодою, хочу відзначити грамотою Шишацької районної державної адміністрації та Шишацької районної ради Паліводу Валентину Петрівну, Яреськівську сільську голову, з нагоди Дня Яреськівської громади та 25-річчя Дня Незалежності України.
Також грамотою Шишацької районної державної адміністрації та Шишацької районної ради нагороджується народний хореографічний колектив «Юмана» Яреськівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів імені Борідька, художній керівник Доба Наталія Петрівна, за нагоди Дня Яреськівської громади та 25-річчя Дня Незалежності. Мабуть, готуються. Також грамотою Шишацької районної державної адміністрації та Шишацької районної ради нагороджується танцювальний колектив «Елегія», художній керівник Харченко Світлана Володимирівна. Також грамотою Шишацької районної державної адміністрації, Шишацької районної ради нагороджується самодіяльний народний вокальний ансамбль «Мальви», художній керівник Шульга Тетяна Павлівна. Також грамотою Шишацької районної державної адміністрації, Шишацької районної ради нагороджується Дзюбу Наталію Анатоліївну, завідуючу Яреськівським народним краєзнавчим музеєм. Також грамотою Шишацької районної державної адміністрації, Шишацької районної ради нагороджується Ласько Людмилу Григорівну, бібліотекаря Яреськівської Богунівської сільської бібліотеки. Шановні яреськівчани, ще раз всього вам найкращого, хорошого свята!
До слова запрошується заступник голови Шишацької районної ради Чмир Володимир Сергійович.
Високодостойна пані сільська голова, пані і панове яреськівчани. Я думаю, що всі погодяться з моїми словами, що Яреське – це унікальне село. В ньому живуть унікальні люди, найкращі люди. Тому що тут говорили і знімаються фільми, і родючі землі, і дуже багато видатних людей, вихідці саме з Яреська. В свій час іще Яреськи ніколи не поступались навіть районному центру, були окремішними такими. Яреськи займають дуже вигідну позицію, тут і залізниця проходить, і траси, і поруч районний центр. Тобто село приречене на процвітання.
І ще дуже відрізняється тим, що люди тут свободолюбиві. Навіть в цей час, в час такої децентралізації дикої, тут зберігся острівок свободи. Тут залишилися люди, які були такі є, не вступили ні в яку об'єднану громаду. А потім ще, крім того, об'єдналися в свою. Окрім того, ця громада і раніше існувала, просто формально вона завершилася саме зараз. Пройшов рівно рік, з чим я вас і вітаю, рівно рік цієї громади. Користуючись нагодою, хотів би від себе особисто, від голови Шишацької районної ради Владислава Геннадійовича Сафонова, від депутатського корпусу привітати вас з наступаючим святом нашої незалежності. І, окрім того, вручити найактивнішому депутату Шишацької районної ради, який відстоює інтереси яреськівчан, весь час тільки говорить про Яреське, тому я хотів би вручити цю грамоту. За сумлінну працю, значний особистий внесок у розвиток сільської громади, активну життєву і громадську позицію та з нагоди Дня Яреськівської громади почесною грамотою нагороджується Володимир Ілліч Явтушенко. Хай щастить.
До слова запрошується генеральний директор агрофірми імені Довженка Скочко Віктор Миколайович.
Добрий день, шановні друзі, добрий день, шановна Яреськівська громада. Я зробив публічно крок назустріч до вас, щоб сховатися від цього спекотного сонця. В першу чергу хочу привітати вас із цим святом. Дуже радий бачити вас сьогодні з такими радісними, веселими, щирими, відкритими обличчями, з тими людьми, які пам'ятають історію свого селища і які бачать майбутнє цього славного козацького селища. Я хочу побажати вам миру, я хочу побажати вам добра, я хочу побажати вам злагоди, я хочу побажати вам реалізувати всі свої плани, і особисті, і родинні, і такої величезної, такої потужної громади.
І в сьогоднішній день хочу згадати про наші взаємостосунки Гоголево, Яреське, Яреське, Гоголево. Я дуже радий, що доля мені подарувала цей шанс і можливість сьогодні працювати в Яреську. Але ми пов'язані ще глибшою історією. Мама, яка народила великого письменника Гоголева, родом з Яреська. Нас поєднала ця велика родина Гоголів. Мені дуже приємно, що мій учитель і наставник Михайло Григорович Сукач, який народився в Бухунах, який дуже любив Яреське, який віддав всі свої знання і сили цьому краю, також працював 10 років у Гоголівському краї, в селі. І я вам скажу, що із усіх 24 голів колгоспів Михайло Григорович Сукач зробив найбільше для Гоголева, завоював найбільший авторитет і часто говорив, що, ну, це для мене дві маленькі батьківщини. Тут я народився, там мої пройшли роки. І от доля так склалася, я і не мріяв, але так доля нами править Господь Бог Всевишній. Прийшовши з армії у далекому вже тепер 1981 році, я розпочав свій трудовий шлях саме з Яреськівського цукрового заводу. Перша запис в трудовій книжці. І через багато років, у 2009 році, знову повернувся в Яреське. Тому щось в цій історії є символічне, особисто для мене. Тому і для мене ці два краї рідні, і для мене вони близькі, і разом із багатотисячним колективом агрофірми Довженка, Яреськівського цукрового заводу ми працювали і будемо працювати на розквіт цієї території, цієї громади. Що хочу сказати про наші плани. Нещодавно ми провели стратегічну сесію, де намітили, заглянули в майбутнє до 20-го року, як буде розвиватися наша агрофірма. І можу доповісти громаді, що до 20-го року ми інвестуємо більше 200 мільйонів в розвиток наших підприємств.
Сподіваюся, що з 2017 року ми розпочнемо будівництво потужного елеватора біля Яреськівського цукрового заводу, і там буде 70 нових робочих місць. Ми зможемо збирати, зберігати і вигідніше продавати наше зерно. Значна частина коштів піде в реконструкцію і модернізацію нашого цукрового заводу. І